Вас вітає Лебединський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер три Лебединської міської ради Сумської області, учасник третьої хвилі інноваційного освітнього хакатону «Самооцінювання крок за кроком», який проводять фахівці Державної служби якості освіти в Сумській області. Прагнення до постійного самовдосконалення, бажання якісного та ефективного проведення самооцінювання за напрямом педагогічна діяльність педагогічних працівників у закладі освіти, перегляд пріоритетів з метою планування подальшого розвитку змотивували нас долучитися до участі у цьому проєкті. Ми вже мали певний досвід проведення самооцінювання за напрямом два «Система оцінювання здобувачів освіти». Проте бажання вдосконалитися, запозичити позитивний досвід інших закладів у проведенні самооцінювання, отримати цінні поради фахівців служби також спонукали нас до роботи в хакатоні. Невід'ємною складовою проведення самооцінювання було оформлення відповідної документації, протоколів засідань педагогічної ради, наказів, прийняття управлінських рішень. Керувались у роботі абеткою директора, розробленим положенням про внутрішню систему забезпечення якості освітньої діяльності та якості освіти в закладі освіти. Створена була робоча група, команда справжніх однодумців, до складу якої увійшли педагоги, що пройшли навчання як експерти інституційного аудиту, які пройшли сертифікацію та підвищили кваліфікацію за програмою «Підготовка експертів до оцінювання професійних компетентностей вчителів початкових класів під час сертифікації двадцять двадцять три». Робоча група розробила план роботи, окреслила завдання та порядок проведення самооцінювання за напрямом педагогічна діяльність педагогічних працівників у закладі освіти, визначила критерії, індикатори, методи збору інформації для оцінювання виконання вимог, зокрема, опитування учасників освітнього процесу, спостереження за проведенням навчальних занять, індивідуальні співбесіди з учасниками освітнього процесу, вивчення документації у закладі освіти. Представники групи розробили анкети для опитування учасників освітнього процесу, спроєктували етапи проведення самооцінювання.
Однак у команди виникали певні труднощі, пов'язані у підборі питань для анкетування, залучення батьків до опитування, що спричиняло додаткове навантаження на членів робочої групи та педагогів закладу. Адже нашим завданням було не перетворити ініціативу педагогічних працівників на формальний паперопотік. У рамках самооцінювання спланували проведення моніторингових досліджень з української мови та математики, метою яких є реалізація особистісно орієнтованого підходу до навчання, з'ясування навчальних втрат, відстеження їх подолання, визначення якості оволодіння новим програмовим матеріалом, чинників, які впливають на рівень здобутих знань і сформованих предметних компетентностей. Розроблені програми моніторингових досліджень оприлюднені на сайті закладу освіти. Фахівці Державної служби якості освіти в Сумській області стали нашими наставниками, надали нам дієві, ефективні поради, консультації, якими ми скористалися у своїй практичній роботі. До самооцінювання якості освітньої діяльності за напрямом «Педагогічна діяльність педагогічних працівників у закладі освіти» долучились учасники освітнього процесу, консультанти Лебединського центру професійного розвитку педагогічних працівників, депутати Лебединської міської ради. Продемонструвати свої власні педагогічні надбання, професійну майстерність, презентувати свій досвід із впровадження інноваційних технологій, форм та методів роботи педагоги мають можливість під час проведення різноманітних методичних заходів, які проходять у закладі освіти. Це дає змогу якнайширше прослідкувати педагогічне зростання вчителів, а в сукупності зі спостереженнями за навчальними заняттями дає цілісну картину при оцінюванні педагогічної діяльності педагогічних працівників закладу. Надзвичайно корисною стала зустріч педагогічного колективу закладу з фахівцями Державної служби якості освіти в Сумській області Наталією Юшко, заступником начальника відділу інституційного аудиту, Світланою Ніколаєнко, завідувачем сектору роботи з експертами управління Державної служби якості освіти в Сумській області, які завітали до нашого закладу та надали методичну допомогу в проведенні процедури самооцінювання освітніх та управлінських процесів.
Під час зустрічі йшлося також про запоруки функціонування дієвої внутрішньої системи забезпечення якості освіти та роль самооцінювання освітніх та управлінських процесів у їх постійному вдосконаленні. За підтримки Державної служби якості освіти в Сумській області наш заклад освіти долучився до проведення самооцінювання з обраного напряму за допомогою інформаційно-аналітичної системи «Евалюет». Робоча група переконалася у перевагах використання даної системи. Адже робота в «Евалюет» – це добра можливість пришвидшити збір та обробку інформації в школі для генерації даних, що в свою чергу дає можливість поліпшити управління школою, ефективно цифровізувати та зберігати дані. За результатами самооцінювання отримали розгорнутий звіт для власного вдосконалення.
Дякуємо організаторам освітнього хакатону за безцінний досвід.
За можливість самоудосконалюватися.
За корисні поради. За мудре наставництво.
Бажаємо колегам
Активно долучатись до самооцінювання.
щоб стати кращими.
Миру і перемоги!
Тримаймо освітянський стрій!